Онкологічне захворювання не вирок, а випробовування. І вчасне лікування страшної хвороби приводить до одужання. Саме це довели лікарі з різних міст нашої країни на конференції, яка була присвячена темі «Мультидисциплінарний підхід до діагностики і лікування онкологічних захворювань».
Такі конференції необхідні, це одна із форм постійного навчання лікарів, це одна із форм донести ту інформацію, яку ми маємо, адже ми в рамках цієї конференції сьогодні не тільки наукові доповіді звучать, не тільки обговорення, не тільки висловлення позицій різних шкіл до підходів лікування сучасних онкологічних захворювань, але це можливість сьогодні, спілкуючись з вами, з журналістами, донести до пересічного нашого громадянина, до кожного мешканця, що захворювання на онкологію – це не є вирок.
На жаль, на страшну хворобу, яку у народі називають рак, хворіє все більше людей. Невиліковними стають ті випадки, коли людина невчасно звертається до лікарів або користується методиками нетрадиційної медицини, які призводять до надто сумних наслідків. Як зазначають фахівці, не слід боятися цієї хвороби, адже вона виліковна, якщо виявлена на ранній стадії. А це вже більше залежить від пацієнта, а точніше від того часу, коли він звернеться за консультацією до лікаря.
Завдячуючи тому, що на теперішній час з'являється багато публікацій, виступи зірок телебачення та тому, що багато спеціалістів з різних областей об'єднують свої зусилля, суспільство починає вірити в те, що хворі з онкологічними захворюваннями можуть бути вилікованими, особливо при ранній діагностиці.
Зараз на обліку у Херсонському обласному онкологічному диспансері перебуває 27 тисяч 152 онкологічних хворих, тобто майже кожен 40-й мешканець нашої області. Тож сьогодні будь-яка людина повинна пам'ятати, що рак – це діагноз, а не вирок. Головне – вчасне діагностування і ефективне лікування, тоді й одужання не змусить себе довго чекати.